Так, друзі, а це грядочка IVANNA ДЮК. Це мені асоціюється з тим, що кожен із нас є тою грядочкою, такою грядочкою для посівання якогось зерна в неї. І якщо ви це не зробите з любов'ю, з такою глибокою прокопаністю, чуєш землю, бо вона жива, дбай про землю, і вона віддячить, а схитруєш, буде полова, Бог бо твоє серце завжди бачить. І коли ми розуміємо, що на землі неможливо схитрувати, тому що схитруєш, воно не дасть врожаю. І коли я перекопала так глибоко, красиво, відчула, що зроблено просто все на відмінно. І я зрозуміла, що я, немов ця земля, яка є сприятлива для садження, для внесення туди якоїсь дорогоцінності. Ось так. І саме головне, що я тут працювала з настроєм, з любов'ю, з бажанням, з таким святковим виглядом. І коли я вдягнулася навіть так святково до цієї роботи, ну я ж тут не вигрязнюся, тут просто руками, сапка в руках і ти працюєш. Але коли тут є така внутрішня святковість, таке відчуття моменту, що я нікуди не поспішаю, готова тут бути і працювати, то воно, звичайно, і приймається гарно, тому що земля відчуває, що я вкладаюся тут з любов'ю, непоспішливістю, глибоко прокопую. Один шар прокопала, другий раз прокопала. Ще відчуваю, що хочеться і третій раз. І коли земля під гаком така пухка, красива, шовковиста, то відчувається, що все зроблено на відмінно. Ось такий показник якості, друзі. Прокопати раз це поверхнево лише, другий раз глибше. Бачу, що якісь там корінчики ще з'являються, а третій раз це вже просто, ну, тут вже нема що робити, як то кажуть. Розумієте, є такий процес, що ти робиш, сієш, сієш, а воно врожаю не дає, а воно лише десь під верхом починає набубнявіло. І тут раз шух. І коли ти вже майже нічого не робиш, воно тоді прорив робить. Тому що ти вложив, вложила все, що могла, сіяла багато років, і воно, земля віддячить. Так, земля віддячить, а схитруєш, буде полова, Бог бо твоє серце завжди бачить. Тому, друзі, всім задоволення від праці. З Богом, нехай Бог благословляє кожного з нас бути цим ґрунтом для посадки якогось зерна, щоб воно гарно сходило і давало найкращий результат. Всім благословенної праці, врожайності, бути тим ґрунтом, який дає користь, не тим каменем, який кладеш, кладеш.